Ну, так що я лежу.
Всім доброго вечора. Дід Мороз несе ялинку, Снігурочка відпочиває.
Снігурочка ви. То милась лежу.
Казала баба, хоч перегни, да в жопу впхни.
Не кажи, лише упала в коліно. У нас був позавчора землетрус, я впала, село все струсилося.
Так, друга частина ялинки Дід Мороз несе.
Мама,
Вирішили ставити ялинку сьогодні. Да, доць, будемо. О, це що таке? Порядки понаводили.
ой, ой, мама,
Весь.
не я, мама,
І ти хочеш? Так. Зараз поставимо, нарядимо.
мама, папа, оба,
Що, доць?
Mm. Це тьотька колись приїжджала на Новий год, пару год, це вже років
Да я не знаю скільки.
вісім-дев'ять, як вони.
Ні.
Чого ні?
Цій ялинці тільки скільки?
Дров.
Сім год.
Скільки?
баба,
Сім год.
Сім годи є.
Сім год цій ялинці.
Ой, ось, давай.
Да, що не це звідти.
А вона ж на цю ялинку ж перший рік її стрельнула.
Да, тьотька безсовісна, до сих пор собираємо.
Ага. Вже скільки років, а ці із хлопушки. О, це, каже Ася.
Ну є.
Робить не переробить коло цієї ялинки. Я не знаю, як ми будемо.
Ой, на двір котив, я весь
Ні, ні, ні.
Ні, тепер хай будуть. Тільки якби утром не какали.
Я їм готовий таблетки найду.
Каже Ася, ні, ні. Так? Каже, я перша зараз буду ялинку наряжати.
А це
Ще ось один рознюхує, думає, що воно таке, да, Томас? <laughs> Хто б тобі поміг?
Як не вони, ну да.
Угу.
мам, мам,
Що? Киця.
не муй,
Не можна, каже киця Мура.
не муй, фу, ма,
Томас, нельзя. Каже, не можна.
ма.
Просто ми з тобі розправили.
Да я й бачу, що Томас уже почав.
Що?
Воно розправляла.
Кіт уже дивися. Думає, поки вони... Це так я почну, да, Томас?
А я знаю, що саме в кінці ріже.
Небо. Небо.
Де життя? Починаємо із гірлянди. Оця гірлянда сама дорога для мене. Це ще батько купляв мені на ялинку.
Небо. Небо.
Вже батька скільки років нема, вона в мене є. Хочу знайти в інтернеті і заказати таку саму.
двадцять год, батька вже нема, двадцять перший.
Фу.
Да.
Небо.
Оце цю гірлянду бережу, як зіниця ока. Там ще є одна я... на ялинку іграшка. Скляна покажу. Ой, моє сонечко. Доць. Давай.
Фума.
Так, Томас.
Софій, це в самому кінці.
Томас, на ми це не чіпляй.
Ну, я просто прошу це саме.
Фума.
А чому ми дощик не цепляємо?
Тому що він некрасивий на ялинці. Доць, пусти, пусти, не порви. Давай, мама.
Там тільки що Ася сиділа під ялинкою така.
Томас! Порви мені.
Не. Убий.
Це вже должно цій гірлянді годів двадцять п'ять. Як не більше, Аня.
Та що це таке? Прилипло до мене.
Софійка,
Що там там? Що тут?
А та дає по-своєму.
Небо.
іди сюди, іди з бабою будемо гуляти, іди. Ой. Поб'є іграшки. Господи, моє сон.
Небо.
Що?
А що там цепля? Ну, хоча б не стекляну.
Софій!
Не кричіть.
О, ялинка достала. Ні, ялинку на ялинку не надо цеплять.
О, каже, отак, да, дось? Красиво. Каже, то вряжайте непонятно як для нас.
Спасибо.
Ти чого там сказати?
Красиво, дось, красиво, да.
А давай цей год Софія наряди ялинку. Буде некрасиво, не по Софії.
Ні, от цей айфон, треба його отсюди отако посередині просто підняти. Поняла?
Ні. Отак?
Оцей, да. Ну, воно буде посередині.
Да, тоді, а той бок.
Та ти другу теж будеш нажимати.
Ну так зовсім же ж друга гірлянда. Ні.
Я в цьому не участвую.
А це так за гірлянду, так надівається наверх, я так от спускаю оце все. І ще кольорів там дуже багато.
Тут же ж я десь ложила, я не пам'ятаю. Оця.
Або гірлянду, там, де є така програмка, підключаєш до гірлянди, і ти рисуєш якийсь малюнок, і воно там показується, можна на тюль повісити.
А біленька є?
Зо.
Ладно, я, я перехотів по Софію вішати.
Помощників у мене, що коти, що Софія. Ага.
Софія, ну, красиво, красиво.
Я вже за ялинку переживаю.
Тут нормально.
Дось, не в одне місце вішай, вішай віз скрізь.
Поверх, о, правильно.
Доць, а мені як надягнуть? На.
Неси, бабі, неси.
От так, да.
На.
Каже, ви нічого не розумієте. Ай, красиво як. Покажи, що там. То ні, дось, це не на цю ялинку буде.
Це на мою.
Та з ігрушками.
Тебе з іграшками вже стоїть.
А ти вже поставила ті?
Да, іграшку назвали.
Да, ми ж заховали з іграшками, бо важко надягати. Вона в кульку стоїть, твоя ялинка.
На яку? Ту середню?
Ну що тьотя в тому году купила тобі?
Я не знаю.
А,
Я.
Мама ж десь купила не дуже велику.
я думав на ту лису.
Не я Ксюха її купила. Да, тоді Серега Ксюхі таку купив, бо вона, по-моєму, собі купила, нам віддала. А тоді Серега купив її назад віддав. У чорному кульку, кстати, можеш піти достати на шкафу і хай малий ставля собі.
Він не хоче.
Хто тобі таке сказав?
Що ти бабі несеш? Опять? О, воно подай бабі.
Ого, Крісмас.
Ого.
Ого, мама, ну ти самий головний штрих забулася.
Який?
Щас я.
Так, а ну давай я зараз табуретку і поставлю, щоб як воно буде світитися. Достану.
Як, ой, ё-моё, як обираєш?
Давайте.
О, папі його саму любиму. О. Уши надо закрити. Уши. О. О.
Мені вона не йде.
А ну давай сні... А папі дай снігурочку.
А хто сказав, хто ж Снігурочка?
А що це? А це Дід Мороз, це по в другій стороні. А, це наші, це ж в нас синій. Дід Мороз.
Миколай. О!
О, так, це ти більше. Та це папі давай.
На це тобі.
Та так ти, що ти оно діла?
Що?
Ну ти що, ну що ти? Надо, щоб оце було посередині, отак от.
Ну це все ось виправ, там зірки ж воно ще скільки.
Дайте я на себе гляну.
Краса. Зато мене все дитина скільки наносила. Копійочок.
Дитина сказала в шапці наряжать.
Та, та шапку не видно там так. Тоже в шапці.
Шапки не видно? Я не пам'ятаю, де які, откуда гірлянди. Взагалі. Софії вже окончательний штрих.
А біла ще наче була.
Була і є.
Я мама.
Звісно, не можеш, доць, оце цей.
Га, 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 ой.
Ой, загубила ухо.
Га, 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 га.
Доць, мені оці твої ялинки трошки мішають.
О, все. Бабі таку.
Батько надій, серенаду би мати.
Мама, диви, яка вона тут. Ой.
Доць.
Буду мамі півчаса всі знімати. Так. Тихо, тихо, тихо.
Я показую всі свої наряди.
Да, показываю все свои наряды сейчас. Ты знаешь, что это квадробер, це похоже.
М.
А ну.
Сейчас цю маску таку кулаком.
Щось Оксана Саєд нічого не придбала.
Ти зніми, зайди за ялинку, а за ялинки надінеш її і вийдеш.
А ти куди так?
Тільки до ялинки заходь із цієї сторони, поняв?
Не до того, просто не до ялинки.
Ася! Ася! Ася!
Да.
Доць, я через твої ялинки не бачу, куди мені гірлянди одягати.
Зараз вийде тигр.
Папа.
Да.
Я маму.
А сейчас выйдет Дед Мороз.
М.
Ні, я буду на маму.
Нема.
Ага. Ну, самый лучший мені парик.
Давай.
Ну, фу, воно ще таке.
Так ти ж дивися, чолка ж там спереді.
Де, яка, чо? О, о.
О, о, де яка.
Якась не, вже не робить.
А. Так більше підходить мені.
Пірат.
Мені так більше підходить.
<laughs>
<laughs> Доць!
Ага.
Пірати в студію.
Доць!
И девушки, девушки спел.
Ой. На.
Ты девочка.
Да, ну в парику.
М, Девочка.
Це пірат з длинними волосами.
А ну дай баба приміряє.
Ну що, який пірат?
Чуєш? А ну дай баба парик поміряє.
Мам.
Оренду.
Воду.
Що, доць? Мама зняла твої ці знов.
Ну, пона.
Тільки не кривись.
М?
Не кривись.
О, може точно. Ні? Ні, ну що це? Це маскарадний парад.
Так,
Да, це не треба. О, муші полетіли.
поправили.
Це що таке? Да? А!
Це парик.
А, це теж парик. Я вже хотів на пояс надягати.
Всі видно.
Ну так. У-у-у.
А спасибо, спасибо. Ти хотіла?
Да.
Ні.
Тільки чого воно косокриво?
Сі. Ні.
Сину. Щоб мені більше обрізати.
Ну чого обрізати?
Ну, контент тобі сказала.
Так, все. Гірлянди всі.
Ну, ліліпутик. О, це вже хлопчаче. Ні, це дівчаче, да?
Розпочинаємо з іграшок. Серега, піди візьми нитки, щоб для нових.
Угу. Ну, не застягуйте.
Це мої всі новорічні прикраси. Коти вже знайшли собі чим гратися.
О, це дівчаче?
Це ще стара-стара ялинка, ще дівоча мамина.
Да, то брат покойний купив. Я не пам'ятаю, як я клас ходила. Чи в третій, як він купив.
Це такі.
От я не пам'ятаю йолки, я пам'ятаю вже іскусственна. Натуральну я не пам'ятаю.
Софій, не клацай.
Це заматані, це старі-старі скляні.
Це пів вечора займе в мене прибирати ялинку. Всі хочуть, але одна я наряжаю, розряжаю.
Ну, а як і я наряжала, а тоді.
Ні, я люблю, наприклад. Якби не любила, так я б її б і не ставила.
У нас все життя висока ялинка. Отут стояла, а тоді туди перенесли.
Ось ціни, які на іграшки були. На великій кулі сімдесят п'ять гривень колись були.
Та не хочеш прибрати?
Оце мої <laughs> всі іграшки, які хоч. Так, все, зараз нарядимо і потім вже покажемо, яка вийде.
Положи дось.
О, вже включили. А хто це включив?
Софія.
Софію.
Така ялинка.
А ще один поріг, дивись, загубила. Ну це такий самий тільки.
Висота два десять, по-моєму. Фу, я вже в шапці зварилася, нате.
Ну куди?
Поховалася, щоб не побити. А де ще? Ой. Треба завертати мене.